Вітаю вас, діти! Ми продовжуємо вивчати Scratch. І на сьогоднішньому уроці ми з вами дізнаємося, що таке циклічні процеси, цикли та алгоритми з циклами. Щороку у нас змінюються пори року. Зараз у нас весна, потім після весни настане літо, за літом прийде осінь, після осені зима. А коли закінчиться зима, то знову настане весна, за нею літо, осінь, зима і так по колу. Оцей от процес зміни пір року називається циклічним процесом. Циклічними називають процеси, в яких дії повторюються в одній і тій самій послідовності. Адже уявімо собі, не може такого бути, щоб після зими відразу настало літо або осінь. До циклічних процесів ми можемо також віднести зміну дня і ночі. Ми знаємо, що завжди після ночі встає сонце і настає день. Циклічні процеси відбуваються у нашому житті та у житті дорослих. Адже кожного буднього дня ти зранку прокидаєшся, прибираєш постіль, вмиваєшся, робиш зарядку, снідаєш, вдягаєшся та йдеш до школи. Розглянемо блок-схему алгоритму наповнення відра з водою за допомогою банки. От наша програма починається. Далі у нас іде команда наповнити банку водою. Наступна команда вилити воду з банки у відро. Далі у нас іде умова. Відро повне. Якщо відповідь так, то наш алгоритм закінчується. А якщо відповідь ні, то ми повертаємося до початку програми і знову повторюємо дії. Наповнюємо банку водою і виливаємо воду з банки у відро. Саме оцей от частина алгоритму наповнити банку водою і вилити воду з банки у відро і являється циклом. А сам алгоритм називається алгоритмом з повторенням або циклічним алгоритмом. Отже, запам'ятовуємо, алгоритм, у якому передбачено повторне виконання певних команд, називають алгоритмом з повторенням або циклічним алгоритмом.
Давайте з вами розглянемо ще одну блок-схему алгоритму пересування в темряві. Починаємо програму. Ви робите крок вперед, і у нас умова. Немає перешкод. Якщо умова виконується і перешкод немає, ви робите ще один крок вперед. А якщо умова не виконується, тобто є перешкоди, ми робимо зупинку. Отже, цикл у нас виконується, якщо умова істинна, так, і тоді ми кожен раз робимо крок вперед. Запам'ятовуємо, частина алгоритму, яка може повторюватися кілька разів, називається циклом. Тобто в нашій блок-схемі циклом являється оця от частина алгоритму крок вперед. У середовищі Scratch алгоритм з безперервним повторенням можна реалізувати за допомогою команди «Завжди» з групи керування. Ми вже її з вами використовували так на минулому уроці. Створимо за розробленим алгоритмом скрипт. Наприклад, завжди переміщатись на сто кроків і повертатись на дев'яносто градусів. Запущений таким образом наш виконавець буде рухатись весь час. Отже, завершити виконання безперервного повторення можна тільки примусово, клацнувши кнопку «Зупинити все». Також у середовищі Scratch для реалізації безперервного повторення з умовою можна використати команду «Завжди якщо». В оцей от шестикутничок ми вставляємо так у якусь умову, при виконанні якої наш цикл буде завжди повторюватися. Наприклад, давайте додамо до нашого алгоритму е, умову. Тобто, якщо навести на спрайт вказівник, то спрайт має зупинитися і не виконувати жодних дій. Яким чином ми можемо це реалізувати? А якщо відводимо вказівник, він продовжує рухатися. Завжди, якщо в шестикутничок вставляємо з операторів «не», Далі з датчиків доторкається і вибираємо з випадаючого списку вказівник миші. Так? Тобто, якщо не доторкається, наш виконавець рухається. Якщо ми торкаємося вказівником миші, наш виконавець зупиняється. Діти, будь ласка, опрацюйте матеріал сьогоднішнього уроку. Завдання у вас не буде на сьогодні, тільки вивчити теоретичний матеріал. Бажаю вам приємних канікул, веселих і дякую за увагу. До побачення!